Вітаю вас, мої любі раки! З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на травень 2025 року. Розберемо важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць. На нас чекає повня, коли будете підводити підсумки, які торкаються ваших творчих проєктів. Також буде новий місяць, який допоможе вам прояснити ситуації стосовно ваших мрій. Можете більше заглибитися в себе і відпочивати, адже енергії вже зараз замало вашого сонечка перед вашими днями народжень. Тож приділіть цей період увагу своєму здоров'ю та ментальному стану. Ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, також знаком, куди потрапляє сонце, і місячним знаком. Не знаєте свій асцендент? Не проблема, можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату народження, час та місце, я допоможу вам розібратися. А зараз буду вдячна за ваші лайки та коментарі, за зворотній зв'язок. Сподобається відео, підписуйтеся, якщо ще не підписані. І почнемо ми із 1 травня. В цей період місяць, який символізує наше відчуття безпеки, комфорту, нашу інтуїцію та емоції, буде в напруженому аспекті до Венери. Венера вже в прямому русі, Меркурій також в прямому русі, і це один із небагатьох періодів, коли ми зможемо щось купляти, підписувати документи. Ми вже отримали певну ясність, зробили певну роботу і проаналізували щось. Тож зараз ці планетки Венера і Місяць будуть підсвічувати, а що саме нам не подобається, що саме не підходить для нашого комфорту. Місяць управляє вашим знаком зодіаку, тому для вас дуже актуальним йдуть періоди саме спадаючого, зростаючого місяця. То цей напружений аспект буде торкатися вашого першого та 10-го сектору. Перший – це ваше власне я, те, як ви себе позиціонуєте, як ви показуєте себе в люди. А десятий – це ваш статус, це ваші амбіційні цілі. Може бути певне невдоволення, і для того, щоб вийти із цих ситуацій, які вас не влаштовують, ви маєте проявити дипломатію, десь емпатію. Стримувати свої емоції не потрібно, але ви можете займатися цією улюбленою справою, яка вас надихає і дає відчуття розслабленості. В цей же день буде гармонійний аспект між Ураном, планетою креативу, нестандартного підходу, всього нового, до кармічних місячних вузлів, а також поряд із вузлом Раху, який вказує на шлях еволюції, знаходиться і Сатурн.
Тож це сприятлива можливість вдихнути щось нове в своє життя. Ви можете, маючи певний фундамент, певні знання, добудовувати їх, щоб йти в напрямку еволюції власного розвитку. Зараз ваше сонце в 11 секторі, тож дійте, саме там у вас енергія, ви можете розвивати соціальні проекти, розвивати соцмережі, виступати. Чудовий період для зустрічей онлайн, для навчання онлайн, для реалізації ваших планів. Чудова можливість для того, щоб ви проявили себе в політиці, наприклад, або ж реалізували свої цілі. 2 травня місяць буде у з'єднанні із Селеною. Зараз білий місяць або ж Селена перейшов в ваш знак. І в цей період ви будете мати підвищену інтуїцію, чудово спілкуватися з іншими людьми, проявляти допомогу. Зараз люди будуть більше притягуватися до вас, ваша зовнішність, навіть якщо ви будете мовчати, люди будуть бачити у вас ту людину, ту особистість, яка допоможе їм вирішити їх питання. Або ж ви можете надихати словом. Люди будуть більше вам довіряти, тож не зловживайте цим, але це буде сприятливо, якщо будете допомагати іншим, проявлятися, також вищі сили будуть допомагати і вам. І оскільки зараз діє аспект гармонійний між кармічними місячними вузлами та Ураном, і торкається він 3, 9 та 11 секторів, це чудова можливість для того, щоб ви стали авторитетом по 9 сектору для людей, великих колективів за 11 сектором через своє спілкування, свої знання. Можете і підвищувати кваліфікацію. Для когось кваліфікація може бути пов'язана із інноваційними технологіями, новими технологіями та астрологією. 4 травня місяць буде у з'єднанні із Марсом. Марс – це планета активності, ініціативи, наших дій. Будуть з'єднуватися вони в знаку Лев, знаку щедрості і вашому другому секторі. Тобто за рахунок ваших активних дій ви можете реалізувати все те, що ви дійсно бажаєте. Другий сектор – це виступи, це робота голосом, це ваші таланти. Це також дім ваших цінностей, і матеріальних, і нематеріальних. Це дім власних фінансів, які ви заробляєте своєю працею. Чудова можливість для того, щоб ви розширили сферу своєї діяльності. Через ваші активні дії ви зможете розширити свої доходи. Може бути і чудовим періодом для переходу на нову роботу або ж розширення клієнтської бази.
Головне – тримати емоції під контролем, і ваша інтуїція допоможе вам робити правильні дії. Також 4 травня Плутон, як планета трансформації, бульдозер знаків зодіаку, буде переходити в ретроградний рух. І до цього часу, плюс-мінус тиждень, він буде в стоянні. І до 5 травня включно він також в напруженому аспекті, хоча аспект точно вже пройшов, але залишається напружена взаємодія між Плутоном та Чорним місяцем або ж Гекатою. Ймовірні помилки, провокації. Не втягуйте себе в конфліктні ситуації, будьте обережними у поводженні із колючими, ріжучими предметами. Бажано не перебувати в цей період там, де великий натовп, скупчення людей. Плутон може давати і відчуття тиску. Коли він ретроградний, ретроградити він вас буде в вашому восьмому секторі, це сектор кризових ситуацій, то важливо приділити увагу своєму здоров'ю. Якщо потрібна операція, якщо це вже повторні якісь виклики стосовно здоров'я, не зволікайте, проходьте обстеження, знаходьте потрібних лікарів. Він може давати вам повернення до кризових ситуацій або ж до ситуації розподілу спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами. Але Плутон, він ще і дає можливість проявити себе, свою відповідальність, і він дає масштаб, надмірний масштаб. Навіть коли він ретроградний, він просто буде ще сильніше діяти, оскільки він ще ближче до Землі і сильніше діє, і буде повертати вас до великих відповідальностей стосовно всього, що стосується восьмого сектору. Це стосунки, це може бути перегляд стосунків, переведення їх на більш глибокий рівень, пристрасний рівень. Це може бути і повернення до питань вирішення банківських систем, спадку, оподаткування, соціальних виплат, аліментів, все, що стосується великих фінансів, які не є вашими власними, але ви можете контактувати з цими грошима і за рахунок цього також збагачуватися. Це може бути і періодом вивчення психології, повернення знову до тих трансформацій, які будуть, можливо, витягувати неприємні обставини з вашого життя, для того, щоб ви їх пропрацювали і поставили на них крапку. Плутон буде відразу звільняти вас від всього непотрібного, віджившого, щоб ви могли розвиватися далі, позбуватися того тягаря, який вам не потрібен. Ретроградити він буде до 14 жовтня цього року, а потім перейде в прямий рух.
10 травня буде перехід Меркурію в знак Телець, ваш 11-й сектор. Там, де Меркурій, там багато інформації, спілкування, зідзвонів, переписок. 11-й пов'язаний з вашими планами на майбутнє, тож обов'язково прописуйте плани, як ви хочете, щоб було, покроково. Це чудова можливість для спілкування з вашими друзями, побратимами, однодумцями, з тими людьми, у яких у вас спільні інтереси. Це може бути і підписання вигідних контрактів, здійснення ваших мрій. Головне про це говорити, не боятися. Спілкуйтеся в своє задоволення. Це можуть бути сайти знайомств, просто зустрічі онлайн. Або ж ви можете мати інсайти, нові ідеї стосовно соціальних проєктів, спілкування із групками людей, які близькі вам по духу. 12 травня буде повня, яка допоможе вам отримати результати, пов'язані з п'ятим сектором. Тобто ви можете отримати результати, які стосуються ваших коханих людей. Це може бути доленосна зустріч, це може бути освідчення в коханні, або ж пропозиція руки та серця, або ви можете з'їхатися із людиною, жити разом. Це можуть бути і досягнення, спортивні, наприклад, досягнення стосовно ваших дітей. Це може бути завершення вашого творчого проєкту. Або, оскільки це дім ясності, ви можете з'ясувати, яка справа вас дійсно надихає, що вам подобається. Це чудовий період і для відпочинку, оскільки повня – це завершення. Ви можете вирішити для себе зараз трошки відпочити, призупинитися перед днями народжень і поїхати туди, де ви будете відчувати задоволення і комфорт. Цього ж дня місяць буде у з'єднанні із Прозерпіною, тож це можуть бути глобальні трансформації. Ви можете дізнатися якусь звістку, про яку й не очікували. 14 травня місяць буде робити гармонійний аспект удачі до Марсу, торкаючись вашого 6 та 2 секторів. Вони безпосередньо торкаються тем фінансів та роботи. Другий – це ваші власні фінанси та ресурси, це ваше здоров'я. Шостий сектор також пов'язаний з здоровим способом життя і роботою в найм, допомогою іншим. В цей період за рахунок ваших активних дій ви можете, наприклад, перейти на ту роботу, яка вам подобається, займатися улюбленою справою, налагодити свій режим дня. Це може бути і прихід клієнтів. Обов'язково в цей період допомагайте людям. Але головне допомагати, наприклад, якщо і фінансово, то через достаток власний. Чудова можливість для налагодження режиму дня, для провадження корисних звичок, для початку нових фізичних навантажень, занять спортом. 16 травня Юпітер, який зараз знаходиться в вашому 12 секторі, буде робити напружені аспекти до кармічних місячних вузлів. Оскільки Юпітер схильний все розширювати, можуть бути повернення до ситуацій, які були на початку червня 2023 року. Тоді Юпітер був у з'єднанні з кармічним вузлом, і зараз може бути певна нестандартна ситуація, пов'язана з тим періодом. Торкається це все 12-го сектору, тобто все іноземне. Можливо, потрібно буде проявити авторитет і відповідальність, пов'язану із вашими старшими родичами, або ж щодо роботи усамітненої, яка пов'язана із фото, відеомонтажем, або ж таємною діяльністю з езотерикою, психологією, астрологією. Це може бути і періодом, коли ви зможете посилити, виникне така потреба посилити свій авторитет серед вузького кола оточення, або ж отримати важливий юридичний документ, який стосується закордону, може бути звістка з-за кордону. В цей період Сонце буде у з'єднанні із Ураном, що також може вказувати на непередбачувані обставини, непередбачувані звістки або ж зустрічі. Вони будуть поблизу зірки Алголь. За рахунок наших знань, які вже ми маємо за місячним вузлом Кету, ми зможемо досягти успіху, якщо будемо йти в вектор до вузла Раху. І це все буде в вашому 11 секторі. Знову ж таки, на допомогу вам прийдуть друзі, однодумці, спільні проекти, соціально значущі проекти та соцмережі і впровадження нових технологій в вашу діяльність. Можливо, це за рахунок штучного інтелекту, через інтернет, через різноманітні гаджети. 20 травня буде гармонійний аспект між Сонцем, Нептуном та Сатурном. Сонце – це наше я, це наша енергія, наша свідомість. А мрії – це стосовно Нептуну, мрії, фантазії, віра. Сатурн – це планета, яка все матеріалізує. Тож, за рахунок нашої проявленості ми зможемо досягти своїх мрій, своїх цілей. Цього ж дня Сонце буде переходити в знак Близнюки, в ваш 11 сектор, і зсуває фокус вашої уваги на теми 12-го сектору, тобто минулого, далеких земель, режимних об'єктів, сприятлива можливість для того, щоб ви, наприклад, пройшли обстеження організму, або ж відвідали ретрити, місця сили. Можете вже прописувати свої мрії, плани, щось допрацьовувати, завершувати незавершені проекти. Зараз Марс та Венера будуть в гармонійних аспектах, які будуть торкатися вашого другого та 10-го секторів, тобто все, що стосується ваших власних фінансів, вашої творчості, талантів, вашої проявленості, роботи голосом. І десятий – це статус. Це може стосуватися безпосередньо кар'єри і статусу. Чим вища посада, тим більше грошей. Чим більше грошей і визнання, тим більше ваша самооцінка відповідно. Чим більше ви проявляєте свої таланти, тим більше ви зможете проявлятися як керівник, як авторитет і підвищувати свою кваліфікацію, відповідно, статус на роботі і в соціумі в цілому, реалізовувати ваші амбіційні цілі. 25 травня буде дуже важливий період, важливий аспект року, коли Сатурн буде переходити в знак Овен. В цей період, коли планета особливо не така швидка, наприклад, як місяць, вона змінює знак, то це переломний період. Сатурн не дуже себе комфортно почуває в знаку Овен, адже це якраз дім навпроти, він управляє Козорогом. Тож для вас буде важливим проявляти відповідальність у вашому 10-му секторі. Сатурн дасть вагомі результати, дасть вам наполегливість і дисципліну, щоб ви долали всі перешкоди на вашому шляху, але потрібно буде бути дисциплінованим, відповідальним, мати певну структуру, чіткий план дій, і тоді обов'язково ви зможете досягти високого статусу і реалізувати свої амбіційні цілі. 26 травня Меркурій буде переходити в знак Близнюки. Він тут в комфорті, в своєму володінні, у вашому 12-му секторі. Може бути багато спілкування, наприклад, із людьми інших національностей або ж людьми з-за кордону, здалеку. Це може бути і багато інформації, пов'язаної із усім таємним. Це можуть бути і поїздки за кордон, наприклад, або ж отримання важливого документу, який стосується за кордону або режимних об'єктів. 27 травня буде новий місяць якраз в знаку Близнюки в вашому 12-му секторі. Пропишіть обов'язково в першу годину настання нового місяця плани на місяць вперед. Тобто це може бути реалізація ваших мрій. Ви можете відвідати санаторії, ретрити, відпочивати, завершувати певні свої проекти, щоб із настанням нового місяця вже в вашому знаку ви впевнено йшли і реалізовували вже ті мрії, які ви намітите собі зараз. Любі мої раки, я бажаю вам успішного травня, реалізації ваших планів. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступної зустрічі в наступних відео.